Добрий день! Вчимося працювати з модулем «Список устаткування вашого СТО». Модуль простий, модуль толерантний до помилок, то в ньому можна все додавати, змінювати, видаляти. І, в принципі, це ні на що не повпливає. Створений цей модуль був для закриття двох глобальних потреб наших клієнтів. Перша – це калькуляція амортизації їхнього устаткування. Це стосується більше для підйомників або систем очисток систем автомобіля і тому подібне. Тобто для більш щось такого дорогого, що мусить вам відбитися. Ну і також друга причина – це ведення стану вашого устаткування. Інструменти, хто за них відповідальний, чи вони поламались, чи ні, і так далі. Давайте створимо перше устаткування. По-простому напишу підйомник. Купили за 5000 євро. Придбали на початку року. Тобто тут можна вибирати будь-яку дату. Коли має відбитися, ставлю в кінці року. Базовий відсоток виставляю 5, нехай буде. Що це таке, поясню пізніше. Файли. Файлів можна додавати декілька і не тільки картинки. Тут можуть бути і текстові файли. Наприклад, гарантія, інструкція, можливо, і тому подібне. Також хочу відмітити, що цей модуль робився повністю з думкою про телефон. Тобто все в цьому модулі, що ви тут будете бачити, відображається на телефоні прекрасно. І створення в тому числі. Ви можете тут натиснути, і у вас буде на телефоні опція відразу сфотографувати. На комп'ютері я можу лише вибрати вже, що є, а на телефоні ви можете сфотографувати. Опис можете написати. Пости СТО. Ну, грубо кажучи, якщо це підйомник, то на якому пості СТО він стоїть, до якого посту він відноситься. Я вибираю ось так, пост номер 2, і хай буде ось цей бокс для всіх. Відповідальний працівник я. Ось так у нас це діло виглядає. Ось така гарна картка широка з усіма даними, які ми ввели, з таким слайдером по всім фотографіям. Якщо тут буде файл, він теж тут буде в слайдері, його можна буде тут скачати. Відповідно, знизу ми вже можемо бачити якусь калькуляцію. Має відбитись 31.12, це ми ввели цю дату. Базовий відсоток 5, це ми ввели, при поточному темпі відіб'ється в 2030 році. Ну, бачите, в план поки що не вписуємось, не відіб'ється вчасно.
Чому не відіб'ється вчасно? Тому що зараз налаштовано так, що по всім роботам, які робляться на пості номер 2 і боксі для всіх, буде братись 5% з загальної вартості цих робіт і падати сюди в амортизацію. Це не впливає на баланс клієнтів якихось, на банк, на ваші фінанси або статистики загальні, які ви дивитесь. Ні на що це не впливає, окрім цієї цифри. Більше ні на що. Відповідно, як працює дана формула? Дуже важливо розуміти. Перше, вона починає відрахунок від цієї дати 1.01.25. Друге, воно закінчує розрахунок поточним моментом. Тобто, якщо у вас будуть виконані вже якби здані роботи, є накладна видачі робіт за завтрашній день, вона зарахується сюди, але лише завтра. Третє, воно бере цей відсоток або відсотки по конкретним роботам, які ви вкажете ось тут. Я це продемонструю трошки пізніше. Сама ось ця дата при поточному темпі відіб'ється. Ну, досить непроста формула, але насправді нічого складного в ній теж немає. Грубо кажучи, воно рахує, за скільки зараз воно відбило. Ага, 227,89 євро з 5000. Воно ділить 5000 на ось це 227 і має такий якби крок. Скільки таких кроків є, це стільки днів піде на відбивання. Ну, відповідно, воно ці дні сумує і має ось таку дату. Логічно, якщо я зараз додам якусь роботу СТО на пост номер 2, наприклад. Пост номер 2, я вже щось робив. Давайте додамо щось дороге, щоб відразу різницю побачити. Так, ну не 0, це точно. Давайте там 100 тисяч. Оплачуємо, здаємо. Як бачите, вже у нас амортизація більша. І вже у нас дата посунулась. Вже ми в 28-му році відіб'ємося. Ну і так поступово ви будете змінювати, додавати роботи, у вас буде йти робота, і воно реально буде розраховувати вам дату. Якщо ви вписуєтесь, у вас тут буде зелена галочка, і дата логічно буде раніше, ніж та, яку ви заклали. Тепер давайте створимо ще якесь устаткування.
Купили за 120 тисяч гривень. Придбали. Та давайте теж на початку року. Має відбитись в кінці цього місяця. Базовий я не вказую. Тобто я хочу, щоб бралося за якісь конкретні роботи. Логічно, якщо це установка для очистки кондиціонерів, їй має відбиватися лише коли чистяться кондиціонери. Картинку я таку підготував. Вибираю пост номер 1, там, пост номер 2, створюю. Тобто бачимо, при поточному темпі не відіб'ється ніколи. Ну, логічно, тому що 0% амортизації. Натискаємо «Робота СТО». Вибираємо. Очищення системи кондиціонування. Відсоток, а давайте 50. Гулять так гулять. Уже ми відбилися на 24%. Але при цьому днів багато. Тобто має відбитися, а купили давно. Тому формула показує нам в майбутньому. Якщо ми ще будемо додавати, воно все буде дораховувати і вирівняється на нормальні дати. В принципі, по амортизації це все. У вас є можливість просто нараховувати за всі роботи, які робляться на цих постах, або на якісь конкретні роботи, які робляться на цих постах. Якщо по конкретним, то це тут. Якщо загалом, то це ось тут. Ну, єдине, що додам, по конкретним роботам ви можете робити іще фіксовану суму. Тобто не відсоток, а, наприклад, підйомник, хай буде там 10 гривень. Кожен раз, кожну роботу, що там робиться, там 10 гривень за неї капає. Отаке теж можна налаштувати. По амортизації це все. Тепер події. Події – це така історія, яку ви наповняєте самі. Така унікальна історія у цього нашого модуля. Відповідно, ви можете робити перевірку, що там першого числа даного місяця відбувалась перевірка цього устаткування. При цьому збережеться не лише дата, коли робилась власне перевірка, а й дата створення запису, що насправді записали це 4 числа. Ви можете це видаляти. Ви повністю цим керуєте самі. Якщо у вас є перевірка, у вас буде ось такий лейбл, остання перевірка проводилась тоді, тоді, тоді. Якщо я зараз додам іще якусь перевірку, яка була пізніше, Четвертого. Сьогодні ще раз перевіряли. У мене останнє четвертого. Інші події включають в себе використання іншим працівником. От комусь позичили, він це використовував 4 числа. Погіршення стану. Тобто щось зламалось. Ну, логічно, щось треба вписати, що конкретно сталося. Хоча примітка не обов'язкова. Ремонт. Ну і саме головне, а надіємось, що ви ніколи не будете це використовувати, це списання. Це означає, що нашому устаткуванню прийшли гайки, і амортизація по ньому припиняється. У вас з'являється ось таке повідомлення, що воно списане, і амортизація припиняється. Тобто навіть через це тут зникає ось це при поточному темпі відіб'ється. Воно тут більше не відображається, бо амортизація припинилася. Хоча сам її поточний стан, звичайно, ми виводимо, ну, щоб ви бачили, що там на момент, коли вже воно поламалося, у вас амортизація застряла на 24%. Це все можна видаляти знову ж таки. В принципі, це все. Ви можете фільтрувати на телефоні, повторюсь, і проходитись по цьому списку і проводити перевірки. Тобто ви перейшли на пост номер 2 на своєму СТО, відфільтрували, бачите, є Т, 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 Т. Проходитесь, натискаєте, у вас зразу тут буде виставлено перевірка і поточна дата, залишається лише додати. І так проходитеся по всьому списку. Якби нічого складного немає. Можна по працівнику. Все, за що відповідальний якийсь працівник. Так само проходитесь і виставляєте. Відразу повідомляю, ні на що це не впливає, зарплати там і так далі. Тобто те, що тут відбулося якесь погіршення стану, це не значить, що хтось оштрафований на якісь гроші. Це поки що просто помітка для вас. Що ви з цим будете робити, діло ваше. На момент зйомки цього відео функціоналу 3 дні, дуже свіжий і, очевидно, можливі якісь допрацювання по ньому. Серед них такі ми передбачаємо. Перше – це список устаткування по працівнику в його профілю, щоб він бачив списочком, за що він відповідає по СТО. Цього поки що нема, але як ви здогадались, якщо тут є цей фільтр, то значить вивести це йому це не проблема.
Друге — це друк цього списку. Тобто з телефона це все класно, але, можливо, вам дійсно зручно просто відфільтрувати там все, за що відповідальний працівник, роздрукувати, піти пройтися, відмітити олівцем, а потім перенести це в програму. Логічно, вам для цього знадобиться друк, його теж поки що немає, додати не проблема. В принципі, це все. Приємного вам користування. По всім питанням звертайтеся, на всі питання дамо відповідь. До зустрічі!